Вас вітає магазин Velopodium.com.ua. На огляді велосипед Formula Blackwood на 26 колесах. Рама у велосипеда зроблена із алюмінієвого сплаву 6061. Ось такі чудові сварні шви. Гарантія на раму 10 років. Розмір рами 1 це 13 дюймів, це підлітковий велосипед і розрахований під зріст мінімальний 135, максимальний до 160 см. Додатковий колір можете глянути на сайті. Вилка сталева, хід 50 мм. Зараз покажемо її роботу. Втулки сталеві, бренд Shunfeng. Фіксують вони колесо за допомогою ексцентрика. Без проблем можна зняти переднє колесо без будь-якого інструменту. Заднє фіксується на гайках. Обід двостінний, подвійний, алюмінієвий. Гума Компас з універсальним протектором шириною 2,10 дюйма. Протектор універсальний, буде добре себе вести як на пересіченій місцевості, так і по хорошій дорозі. Трансмісія на Formula Blackwood на 21 швидкість. Компоненти Shimano початкового рівня. На руль встановлені моноблоки Shimano ST EF500. Правий моноблок відповідає за задній перемикач на 7 швидкостей, лівий моноблок на 3 швидкості. Передній перемикач Sunrun на 3 швидкості розрахований. Провідна пара сталева на 3 зірочки. Фіксується вона на каретку на промислових підшипниках під квадрат. Також на ведучій парі є пластиковий захист від попадання одягу. Задній перемикач Shimano Tourney, хоч і перемикач початкового рівня, але він досить добре робить свою роботу. Трещітка також від Shimano на 7 зірочок, маленька зірочка на 14 зубів, велика на 28. Сидіння комфортне з м'яким наповнювачем. Гальма дискові механічні. Діаметр тормозних дисків переднього 160 мм, заднього також 160. Ось так виглядає задня частина. Велосипед також по заводу додатково укомплектований підніжкою. Звідси хорошо видно, що каретка стоїть на промислових підшипниках.
Formula Blackwood — один із кращих варіантів в цій ціновій ніші. Тут стоїть гарна алюмінієва рама, амортизаційна вилка, дискові гальма, трансмісія від Shimano. Досить вдалий велосипед, якщо за ним доглядати, то служити він буде довго. Виробник надає гарантію на комплектуючі 1,5 року. Якщо вам сподобалась дана модель, замовляйте, відправимо швидко новою поштою, доставка безкоштовна. Дякуємо за увагу. З вами був магазин Velopodium.com.ua. До зустрічі в нових відеороликах.